Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Теледоктор». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій студії ми розглянемо сучасні досягнення в травматології, зокрема нові технології та методики лікування травм. Допоможе в цьому нам гість, який сьогодні завітав до нашої студії, це Максим Волков, ортопед-травматолог. Пане Максим, радий вітати вас.
Добрий день.
Давайте почнемо, напевно, з загального такого запитання. Що взагалі таке травматологія?
Травматологія – це наука та галузь медицини, котра займається діагностикою, лікуванням та профілактикою травм. Я колись почув дуже таку цікаву тезу, що з чого почалася цивілізація взагалі. Там були багато варіантів, коли зробили глиняну чашу, що ще, якісь там прилади труда. А була одна така версія, теза дуже цікава, що цивілізація почалася з того, коли вперше знайшли зрощений перелом. То, що перелом будь-якої кістки, кінцівка, рука, нога, для звіря, для людини, це буде, по суті, загибель. Якщо лев зламав щелепу або ногу, якусь там зі своїх лап, він же здобич не наздожене. А якщо лань зламала собі щось там, вона від льва не втече. Тому це загибель. І коли вперше знайшли скелет, де було зрощено на доволі високому рівні, це вже означало, що це була реальний початок цивілізації, бо інакше в дикій природі організм такий не виживе. Для біологічного механізму це просто загибель, якщо щось зламалось критичне. Тому от травматологія почалася, мені здається, саме з цього, і цивілізація да, з травматології з такої.
Почалась саме з травматології. Ну тут після тих доводів, які ви навели, мені здається, і не посперечаєшся з вами. Але давайте розберемося, які бувають види травм.
Травми та як такові, вони поділяються на багато різновидів. Зазвичай травми починаються з чого? Зі мною такого не станеться, або диви, як я вмію. Це порушення правил техніки безпеки. Травми бувають виробничі, невиробничі, побутові, дитячі, спортивні, пов'язані з бойовими діями, то, що зараз відбувається. Вони діляться по своєму ще генезу. Вона може бути просто звичайна травма, може бути зчетана, поєднана травма, це коли ламається, наприклад, рука і нога. Може бути комбінована, коли ламається рука, нога і ще якась там іде хімічна або механічна взаємодія. Тому травми поділяються саме на такі варіанти. І зазвичай це просто є нехтування правилами безпеки. В більшості травм їх можна було б уникнути, якби люди не намагалися себе показати. Часто це відбувається під дією алкоголю. Алкоголь, як кажуть, та слабоуміє в цьому контексті грає дуже негарну роль, де людина відчула себе героєм, відчула, що вона майже супермен, починає вилазити за вікно, починає ганяти на машині, на мотоциклі, а там швидкість доволі швидко набирається. Воно ж кажуть, вбиває не падіння, а різка остановка. А там десь стовп, десь земля, десь ще щось, і все закінчується. І ще один доволі важливий момент, коли люди От краще б вони взагалі допомогу не оказували, коли вони її починають надавати цю допомогу.
Але неправильно, я так розумію.
Неправильно і роблять ще гірше. Коли там напихають вати з землі, лопухи поприкладають, починають, їм здалося, що з головою щось не так. Її треба от повернути в інший бік. І починають крутити комусь голову, смикати за руки з метою вправити вивих. А не зрозуміло, наскільки це вивих, переломовивих, і чи можна його взагалі вправляти, що там в той момент ти викручуєш у людини. Тому, як то кажуть, ні навреді. Це одна з таких головних заповідей, котрі нам ще старий Гіппократ передав.
Тобто тут можна підв'язати цю фразу, що не треба займатися не тільки самолікуванням, так, але й самодопомогою, якщо ти не впевнений, або допомогою комусь, якщо ти в цьому некомпетентний.
Комусь.
А що такого інноваційного може запропонувати сучасна медицина? Повернемось вже до теми нашої програми.
Сучасна медицина, от якби те, що було, ті механізми взаємодії, ті апарати, котрі зараз є, якби вони були 30-50 років назад, багато людей вижили б або хоча б не стали інвалідами. Це як коли не було мікроскопа, ніхто не знав, що існують мікроби. А зараз з появою МРТ, КТ, ці УЗІ-апарати, не так давно був в 1895 році винайдений рентген. До цього можна було тільки гадати, що воно там. Ну, це якщо брати з офіційної історії. Тому завдяки таким варіантам, моєму поколінню, ну я працюю вже 15 років, трохи більше, ті, хто почнуть працювати після нас, їм буде набагато простіше, аніж нашим вчителям, котрим доводилося сильніше напрягати голову, напружуватися і шукати якісь варіанти, від чого ж це відбувається. Тому в контексті діагностики вона шагнула дуже сильно. Це як колись були такі телефони, що набирали, а зараз кожного є мобільний, котрий може і по відеозв'язку подзвонити. Тобто ці шагнули вперед. І якщо взяти варіанти КТ, котрі були колись, зріз ішов 1,8 см, зараз 2 мм. Тобто все, що пропустити майже вже нічого неможливо. Зрозуміло, що є людські фактори, але вірогідність повноцінної адекватної діагностики стала набагато вища, і воно пішло вперед. В контексті лікування воно також не зупинилося. А в контексті діагностики ще хотів би додати, воно змінилося не тільки в травматології, воно змінилося і в дерматології, і в урології, є уретроцистоскопії всевможливі, є фотофайндери. Це такий пристрій, котрий дає збільшення до 140 разів. Тобто можна побачити, що ж це знаходиться. Це невус, меланома, просто звичайна родинка або бородавка. І діагностика значно покращується. Тобто там вірогідність того, що ти щось пропустиш, або назначиш не те, або щось видалиш не те, вона набагато менша, вона набагато нижча. В контексті травматології, все нове – це гарно забути старе. Коли з'являються інтрамедулярні остеосинтези, коли людину доволі швидко можна активізувати. От за допомогою лікування апаратами ті самі Ілізарова колись були, до них були стрижневі варіанти, потім ці стрижні почали виходити, зараз вони заново повернулися. І в умовах бойових дій Те, що відбувається зараз, воно дає просто дуже гарні результати. Було багато бійців, котрим знищило уламками колінний суглоб. Ну, розворуш повністю, він щез, як таковий. От там все в уламках було. Їм поставили дуже гарні круті ендопротези. І тепер він ходить. Це колись, там 20 років назад, може трохи менше навіть. Все, це була б інвалідність. Це ото культями царапати в переходах асфальт. А тут він зараз може ходити. Я знаю, таких знайомих в мене є, котрі не мають однієї кінцівки нижньої, вони катаються на велосипеді. Тобто вони можуть жити більш-менш повноцінним життям. Може, не таким повноцінним, якби цього не було, але ж є виробничі травми, котрі ведуть до цього. І завдяки цим варіантам можна жити більш якісно, більш повноцінно. Плюс інвазивність, тобто втручання оперативне. Колись доводилося різати, прям там величезні розрізи формувати. Зараз артроскопічно, лапароскопічно, такі надрізи по сантиметру зайшли, інвазивність мінімальна, вірогідність інфікування ще менша. Знайшли, зробили, ну це дуже рукасті люди роблять. Тобто це технології шагнули вперед, але шагнули вперед і вміння самих лікарів, котрі навчаються. Якщо взяти лікарів там 30 років назад, 40 і зараз, це як боксери. Вони однозначно вищі, аніж рівнем за тих, хто був колись. Тому в контексті лікування, профілактики, діагностики зараз медицина шагнула вперед. Та сама онкологія. Колись люди виживали там, 20 людей з сотні виживало. Зараз за рахунок правильного адекватного лікування 80 можуть вижити. Це ж не одне те саме. Завжди будуть хвороби, проти яких медицина і лікарі вони безсилі. Але ж да, вірогідність вижити.
Але все ж таки робота йде і вірогідність стає більшою. А за який період з'явилися такі інновації в медицині? За який період вона так зробила кроки вперед?
Останні 15-20 років.
15-20 років.
От я пам'ятаю, коли починав працювати, ставили ендопротези, кульшові і трохи входили в моду колінні. Тобто це 2009-2010 рік, я беру наш Кривий Ріг і взагалі Україну. Таких широких провалів не було. Тобто, що потім воно стрибнуло просто в нереальні можливості, як зараз воно пішло. Чи то відкрився занавіс з Європи і пішли сюди технології. Ну, багато чого було відкрите і в нас. А потім якось воно опинилося в Європі, вони відкрили на це патенти, і тепер вони кажуть, це наше.
Ми купуємо там.
Ми купуємо їхнє. То що, по суті, наші розробки, ну, наших розумних людей з того ж Харкова, з Києва, з Кривого Рогу.
До речі, що...
Немаловажно.
Так. І розмовляючи до ефіру, так, ви сказали, що в Харкові, до речі, відбулася така значна подія, де, скажімо так, інновації прям пішли, крокнули вперед.
Так, так.
А чи можемо ми зараз, можливо, хтось з наших глядачів не знає або не бачив цієї новини, про неї коротко, якщо можна.
Мені розказали це люди з самого Харкова, з інституту. Вони сказали, що ударно-хвильова терапія, вона була відкрита саме там. Тобто вони дробили літотриптером, дробили камні в нирках. І ті, в кого була хвора спина, кажуть, о, стало дещо легше. Вони зрозуміли, що це якась побочна дія, звичайно, препарату, як і Віагра, до речі, вона йде для корекції тиску.
А це ще вже побочні дії, це інший момент. Тобто воно було винайдено доволі таки сумбурно. І при цьому всьому вони почали це роздумувати. Потім патент, ну якось він опинився у руках швейцарців, і вони вже розказали, що це їхня розробка. Ну, офіційна версія от така, що це наша, ми молодці, ми все зробили, і тепер ці апарати продаються за великі там десятки тисяч доларів. Це дуже гарні методики. Вони скакнули вперед дуже сильно. Ну, але вони з'явилися вже доволі давно. З 83-го року вийшов перший апарат. 83-й, 86-й апарати почали з'являтися. В нас вони почали з'являтися набагато пізніше. Навіть враховуючи, що в Європу воно було доволі давно завезено, в нас воно з'явилося пізніше. Не знаю, з чим це пов'язано. Чи то до нас просто дороги не відкривали.
Але зараз українська медицина також має інновації і йде тільки вперед.
На мій погляд, що вона йде ще трохи далі, аніж європейська. В тому плані, що людина прийшла, отримала допомогу. А там, ну ті, хто зараз знаходяться в Європі через війну, хто повиїжджали, вони кажуть, що там півроку чекаєш просто до лікаря, щоб потрапити. Дуже багато бюрократії.
До речі, це часто я чую від своїх знайомих, які поїхали там за кордон, що там не так просто потрапити і до лікаря, не так просто там, навіть якщо в тебе якісь там гострі болі, ти можеш не одразу потрапити там на прийом до лікаря.
Так.
Ну що ж, пане Максим, на цьому будемо ставити крапку. Я щиро дякую вам за те, що ви завітали до нашої студії.
Дякую вам.
Вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Теледоктор» і говорили ми на тему травматології та її інновації. В гостях у нас був ортопед-травматолог Максим Волков. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.